Всім привіт, та сьогодні я буду грати в kuriko test. Це така прикольна гра, там де є дві монстрихи, які за тобою будуть гнатися. Та, крім того, раджу всім пограти в цю гру, так як вона дуже прикольна. О, якраз у нас збільшився екран, оці дві монстрихи. Якщо ви чуєте якийсь такий звук подобний, то значить вони йдуть до вас, то вони, типу, вони вас замітили. Коротше, тут можна... Е... Ну, коротше, я що хотіла <laughs> сказати, що вони трошечки тупенькі, так як подивіться, одна залізла і впала. Ну, я цього не розумію. О, мене знову побачили. Окей, вони зараз починають залізати і падати, тому що вони трошечки тупенькі. Ну, дивіться, ну вони просто падають. Ну це ж невозможно. <laughs> Вони просто не вміють залізти, дивіться. Ну, це ж по-дурному якось, ну я не знаю, ну вони просто падають. Ну, коротше, просто... А, вони мене знову помітили, і зараз вони залізають просто. Я, коротше, знайшла таку схованку для себе. О, вже одна залізла на другий етаж. Коротше, ем, я зразу ось тут таке дерево побачила і починаю залізати сюди. В основному це просто жах. Коротше, я тут м, сижу вже, зараз я буду злізати, як на мене, тому що мені тут нудно сидіти на цьому дереві, тим більше я знімаю відео. Ні, ну це просто... Ну, а поки що, поки я чекаю, ви підпишіться та поставте вподобайку. Ось там уже та монстриха, якщо зараз ще друг... А, вони мене знову побачили. У мене екран збільшився, я навіть не знаю. Ну, коротше, вони роблять свої фірмені сальто і вилізають на кришу. Да, а ось така я є. Але на дерево вони ще ніколи не залізали. Тому це єдина схованка, на якій можна сидіти там і бути в А Ф К. Коротше, зараз на три я падаю. Раз, два, три. Все. <laughs> І впала, навіть не дочекалася. Просто там я побачила монстриху. Коротше, я зараз іду. А, вони мене знову побачили. Ми просто йдемо. Тралі-валі, тралі-валі. Ми просто собі йдемо, якби <laughs> нічого не бувало. Коротше, якщо що, якщо вони вас побачили, то зразу сюди залізаєте. Ось. Ну, наприклад, ну подивіться, яка це тупість. Ну я не можу просто. Давайте будемо чекати, поки вони почнуть вилізати. Для них це як якийсь атракціон. От дивіться, там уже... Що там? Чого та дівчинка перевернулась? Ну, коротше, я не знаю. Для них це якийсь атракціон, чи як це? Не розумію. Ну, подивіться, одна падає, друга залізає і починає падати. Просто. Боже мій, що з цими дівчатками робиться? Ні, ну я не знаю. Коротше, вони вже мене чи що побачили, чи що. Коротше, таке.
One day later.
Коротше, спустя тридцять хвилин вони починають тут вже лізати, лізти вон. Ось, ось, ось. Вже все, мене побачили, яка вона тупа, вона просто, вона просто зійшла. Вона могла просто вилізти на кришу і зробити своє фірменне сальто.
Ні, ну я не знаю. Чекайте, бо з цим деревом якийсь люк. Не знаю. Коротше, це просто жесть. Просто жестяка. Ну, бо я не знаю даже, ну, що вам сказати цим. Тепер чекаємо на дереві.
One hour later.
Ну, коротше, ми падаємо. Юху! І просто-напросто вилізаємо на друге дерево. І тепер будемо ще тут чекати три годинки. Ну, я зараз сюди падаю просто-напросто, бо я хочу трошечки екстриму. Давайте екстрим. Коротше, ось ця тупенька монстриха. Дивіться, як вони взагалі повзають. Ні, ну я не знаю, як можна повзати, що голова в іншому вообще боці, вони якось на, на спині повзають, що живіт догори, і там якось голова в них перевернута. Ну, коротше, це просто жесть. Ну, я, як я вам і казала, це просто жесть. Вони мене навіть не мають, вони, ну, скажіть щось їм. Ну, залізьте, ну, люди добрі, як можна бути таким трошки тупеньким, що, що це просто капець. Ну, бо дійсно. Ну що, ні. Просто ось там уже одна монстриха просто, чекай, біже. О, вона мене побачила нарешті. Окей, зараз ми будемо чекати, поки залізе одна монстриха, уже коли вона буде на другому поверсі. Окей. Ні, ну подивіться, як навіть та монстриха залазить. Ну, ну це просто, ну як? І просто знову ж впала. І вони потім знову ж падають. І знову так. Ні, ну просто, ні, ну я не знаю, що вам сказати ще цим. Просто дивіться, який акс... а, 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 атракціон, вот все. Е, я... Але ще хотіла сказати, що я ніколи не вмираю, я ніколи не падаю та ніколи не вмираю, да. Ви це знали. Я просто умнічка, я вмію грати вон це, і просто там уже залізла на другий етаж. Я, вони мене ніколи не їдять, ви що? Та навіть якщо їдять, то вони ніколи мене не їдять. Ну, це просто жесть, ну. Вони мене взагалі ніколи не їдять, тому е, я можу бути спокійна, да. Да-да, вони мене взагалі, ну, ні крапельки не їдять. Ну, ну що ж таке? Ну, вони ж не це, не їдять мене. <laughs> Да, коротше, просто вон так. <laughs> Коротше, я просто спригнула, бо мені, ну, хочеться трошки екстримчику. Коротше, там вже одна пробує залізати, якщо вона впаде, я просто не знаю. Ну да, вона впала, коротше. Крім того, тут є такий шоп і ваш інвентар. Не знаю, для чого той шоп, бо там нічого нормального немає, просто якась маска, та й все. Ну, коротше, ну, ну як можна бути таким? Ну, настільки... І... Вона просто... Я не знаю, що вам просто сказати. Це просто жесть. Ой, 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 ой.
Якщо вона робить зараз своє фірменне сальто, то це буде просто жесть. А, я не можу залізти. Ви бачили своє фірменне сальто, дивіться. Вона зробила своє фірменне сальто, вона вже на криші була. То що я їм вам і казала. Коротше, вона просто вон така. Ну, як можна бути настільки тупим? Ось це я не можу зрозуміти. Коротше, я просто зараз хочу скакнути, бо мені тут треба трошки екстриму. І, і тим більше, ну, я просто знаю, що вони мене ніколи не вб'ють, тому що я, я, як ви знаєте, я не це, мене замітили <laughs> даже. Я ні, вони мене ніколи не вбивають, от вам кажу. Ну, просто ніколи, тому я можу бути спокійна, як не знати, що. <laughs> Коротше, ми просто вон тако йдемо, на-на-на, тралі-лалі. Коротше, вона просто там лазає. Ну, коротше, ну ви поняли, ну, коротше, да. Ну, ви поняли, що таке коротше. Коротше, треба казати постійно коротше. Коротше, <laughs> вона там уже вбила. Куди та полетіла? Ні, ну, я не знаю, ну, просто жесть. Жестянка. Ла-ла-ла. Ну, коротше, я не знаю, що я роблю. Ну, коротше, ви поняли. Ну, коротше, да. <laughs> Просто, коротше. Просто супер, коротше. Да. Ми зараз будемо спускатися, ось. І просто я не знаю, що зараз робити, так як трошечки стало скучненько. І треба, щоб був трошечки екстримчик. Але, ну, як ви знаєте, для мене це не екстрим, бо вони мене ніколи не вбивають, да. Ви знали. Вони ж просто атракціон роблять. І все. Вони просто трошечки тут дурненькі, тому що вони, дивіться, як вони взагалі лазають. Ні, ну я не розумію. Ну я не розумію. Як можна бути таким трошки тупеньким? О, вони нарешті залізли. Просто одна впала. Одна просто впала. Просто впала. Я теж впала зараз. І ми дивимося, чи є. Ні. Дивіться, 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 дивіться. Ну куди та летить? Тут і маски я не включила. Ну, коротше, просто вони мене ніколи не з'їдають. Я ніколи... Ну, бачите, вона просто впала. Ну, що можна ще говорити? Ну, якщо вона просто впала. Ну, це ж, це ж, ну, це ж жесть. Ну, ну скажіть ще, да. Ну, просто жесть, жестянка. Жестянка. Коротше, я не знаю, що я роблю. Ну, коротше. Е, так, е, чекаємо монстрих.
Ну, коротше, просто я вже чекаю. От бачите, яке вона свої фірменне сальто робить. Просто, ну це жесть. Вони мене ніколи не їдять, вони мене ніколи не кусають. Ви що? Ускоряюся, давайте со скоростю світла. Все прекрасно. Все суперово. Просто жесть супер. Да. Просто суперово було. Я просто е, хотіла трошечки вам показати, коли тут вбиваються, як вони вбивають. Да, то що? Да. Ну, просто вон ця тупенька, яка вона взяла та й впала. Ну, як це ж можна таке робити? Якби так. Ну, подивіться, я тут стою на цьому куточку, а вони з'їжджаються як, ну, щоб бути знизу мене, просто з'їжджаються тако і все. Я не знаю. От ця перша була на другому етажі, так було близько та й впала. Тому ви, коли будете тут, диви, якщо ви будете це навіть грати, то просто, коли вони будуть на другому етажі, навіть не забігайте ще на дерево та й на кришу, бо вони просто, ну, вони просто не будуть, вони скачуть звідти. Ну, просто, ну, суперово, да, знаєте, то, то знаєте. <laughs> Ну, просто жесть. Ну, ну як так можна бути таким тупеньким? Ну, подивіться на це. Нарешті хоча б та... Ні, ну, і вона злізає. Ні, фух. І вона падає. Як можна бути настільки тупим? Ну, дивіться, боже, куди та дівчинка летить? Гелікоптер, гелікоптер.
Гелікоптер, гелікоптер.
Подивіться, ну куди вона зараз буде летіти? Ну дивіться, як вона летить. Ну що, якісь ядерні бомби чи що? Ну, бра... бачите, бачите, коли вона... Е, добре, що вона хоча б звернула. І тепер впала. Тому я кажу, коли ви, ви будете, коли вони будуть на другому етажі, то не залізайте зразу, бо вони, бачите, як падають. Ну, так ось. Що з тим хлопчиком чи тою дівчинкою? Я просто, ну... І знову падає, і знову падає. Подивіться, куди вона летить зараз. Вона летить на космос, у космос летить. Вона знову падає, знову. Знову, да, це супер. Коротше, просто вже... І вона знову впала. Та й крім того, я не переживаю, бо я ніколи не впаду, бо я, ну що, ви знаєте, що я супер, я ніколи не падаю. Да, да, то. Я просто сідаю, присідаю. Да? Як вам так? <laughs> Так, ну я не впала ще було. Ну, ну ви бачите, що я тут про, просто суперовий. Да, якщо ви знаєте, то просто супер. Я вмію триматися, вони мене ніколи не з'їдять, та я ніколи не впаду звідси, бо я тут ніколи не падаю. Ну, ви ж знаєте. Коротше, просто це жесть.
М, Я буду ще тут трошки чекати, бо я знаю, що, ну, мені треба трошки екстримчика, але я все одно знаю, що я не впаду. Тому я можу навіть гелікоптер, ель, гелікоптеритися, во, гелікоптеритися. Ой, е, м, біжимо зі скоростю світа, давай. Я зараз біжу дуже швидко, та й тим більше вони аж там, о, та де вони мене побачать? Ну, ви ж знаєте, що я просто супер, я просто така леді, леді, Ка- е, леді, Кам... е, коротше, міс Каміла, яка просто Каміла, я ж Каміла, міс Каміла, яка просто біжить і знає, що її ніхто не з'їсть, та, да. Там взагалі є кінець? Чи то вже все? А, то можна бігти безконечно. Ну, ну просто не подивіться, ну я ж, я ж тут про, ну ви знаєте. <laughs> Я просто, ну вони мене ніколи не б'ють, те що я навіть домик уже даже не бачу, що настільки я е, так сильно біжу. Ну дивіться, просто зелена верхушка. Ну, зелена верхушка. Ще й крім того, ці звуки, як вони, як вони це роблять, бо вони мене замітили. Ну, коротше, як ви знаєте, я просто можу навіть зупинитися, так як вони мене навіть не з'їдять. Та що ви? Та ви не переживайте, бачите, я біжу як, е, як, е, як не знати хто. Да, коротше, як кінь. Е, Не знати чого я так сказала, просто мені вирвалося щось таке, типу, ну вони мені ніколи, та що ви? Та що ви, я зараз від неї втечу. Дивіться просто, як вона лазить. Та що ви? Не вбивай мене, ну просто подивіться, як ти. Як вона взяла, мене вбила. Окей, ем, це просто для вас, щоб подивитися, як вона м, вбиває навіть другий раз. Це, це просто, ну, просто, щоб не це. Біжим з скоростю света, та же сама скорость света. М. <laughs> А де вони? Де вони? Де вони? Де вони? Кр- А, вони там вертаються, то що там е, це. Через мене, то що я взагалі там залізла. Не знати чого, а, простіть, як мені сюди залізти, як? Тут падати. Kuriko, kuriko, ку, ку, а, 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 а. Ой, біжимо со скоростю. Де вони? А, все окей, да, все окей. Ну, та що ви, ну ви знаєте. Ой. Не мене, не мене, не мене, не мене. Пать, пать, пать. Вона десь зараз там. Це просто жесть, мене постійно дивляться на мене. Ні, ну, ну, ну що це таке? Та не переживайте, це, це, це просто розминочка, да, та що ви, я ж ніколи не вмираю, я просто вам хотіла под- показати, <laughs> як, е, якщо, е, дайте мені щось придумати, одну хвилиночку. Е, е.
Ну, а да, <laughs> а це тако, ну, коротше, я не знаю, де ті монстрихи, вони десь уже поділися. Все одно в мене цей звук зараз тут є. <laughs> Я навіть не знаю, де вони. Вони, напевно, десь зайшли в якийсь уголочок, куточок, там, де, там, де це, там, де що, там, де це. Там, де це, я не знаю, що там, де це. Ну, коротше, вони десь зайшли, там, де якась є людина, напевно. І, коротше, я не знаю, де вони зараз. Тут у нас є цей шоп з масками, які мені не потребуються. Ну, да, ось так. Я їх хочу чекати, бо я не знаю ще, де вони. Ну, просто, ну, ви ж знаєте, що я е, просто суперово. Це я просто суперово, щось суперово, я не знаю що. Ну, коротше, ну, якщо вам сподобалося це відео, і ви хочете просто другу частину на це відео, на kuriko test, або навіть на kuriko test, які стоять з шапочками, я вам знімлю, якщо ви захочете. Та якщо ви наберете м, лайків багато, ну, покладете лайкосик, вподобаєчку, підпишетеся на мене, поставите вподобаєчку, напишете коментарій, що я хочу куріо, kuriko е, test два, е, то я вам обов'язково знімлю, якщо ви цього захочете. Ну, а на цьому можна так сказати, що це вже все, і ми, можна так сказати, що ми вже закінчили. Тому всім па-па! А я буду дивитися, де ці kuriko. Вони десь мають йти, лізти десь мають. Ну, всім па!